Державна фіскальна служба перевіряє, чи мають українці згадані у всесвітньому розслідуванні компанії в офшорних зонах. Про це заявив голова ДФС Роман Насіров. Утім, він відмовився називати будь-які інші подробиці. Скандал із можливими схемами для ухиляння від сплати податків зачепив щонайменше п'ятьох українських громадян: екс-прем'єра Лазаренка, очільника Одеси Труханова, голову НБУ Гонтареву, олігарха Фірташа та президента Порошенка. Але автори розслідування кажуть, що серед понад сотні людей по всьому світу, які нібито зареєстрували фірми в офшорі, щоби не платити податків, 20 пов'язані з Україною. Зокрема, це Мохамед Захур, бізнесмен із британським паспортом, що має бізнес у нашій країні.
Вчора я дав доручення Департаменту фізичних осіб перевірити інформацію, яка викладена в пресі, знайти там ту інформацію, яку ми зможемо перевірити. Я думаю, якнайшвидше ми це зробимо, ми будемо інформувати суспільство.